Друзі, вітаю! І у нас сьогодні черговий розбір завдань НМТ, і сьогодні ми розглянемо одразу дві карти з двома завданнями, як їх потрібно відповідати. Перша карта і перше завдання. Яка подія привела до зображеного на карті наступу польсько-українських військ на Київ? Варіанти відповіді: Київська катастрофа, вступ до Києва військ Антона Денікіна. Другий варіант – Чортківська офензива армій УГА. Третій варіант – об'єднання армії УНР і УГА для спільного походу на Київ під гаслом «На Львів через Київ». І четвертий варіант – укладення Варшавської угоди між Юзефом Пілсудським та Симоном Петлюрою. Розглядаємо саму карту. На цій карті у нас є явна підказка. Вона тут написана таким непримітним сірим кольором. Але ось вона – польсько-українські війська. Польсько-українські війська спільно діяли тільки в одному випадку – після підписання Варшавської угоди. Варшавська угода була підписана у квітні 1920 року між Польщею та Директорією в особі Симона Петлюра. Головна ціль Варшавської угоди – спільна боротьба проти більшовиків на території України. Тож, якщо ми бачимо польсько-українські війська, то одразу відмічаємо правильний варіант відповіді – укладення Варшавської угоди Юзефом Пілсудським та Симоном Петлюрою. Розглядаємо другу карту. Що ми бачимо на другій карті? Позначений на картосхемі наступ армій УНР і УГА призвів до. Варіанти відповіді: проголошення Української Народної Республіки, повалення влади гетьмана Скоропадського, Київської катастрофи і листопадового зриву. Як тут ми можемо считати підказку? Головна підказка у нас в самому завданні – наступ армії УНР і УГА. Спільна дія армій УНР і УГА була тільки в серпні 1919 року, яка і призвела до Київської катастрофи. І ось у нас всі стрілочки також ведуть до Києва. Ось і все.